Благословить і допоможе нам. Пісня, яку наступну ми згадаємо, була написана людиною, що зазнала репресій. І звати його це Микола Храпов. Це був проповідник, поет, письменник. І він 28 років свого життя провів у тюрмах за віру в Бога. Після того, як він покаявся, пройшло 2 тижні, і вже його було заарештовано органами НКВС і відправлено на перший срок 5 років за віру у Бога. Микола Храпов, він був служителем церкви, пресвітером євангельських християн-баптистів. І як було про нього можна сказати, що це була людина безкомпромісна, любов до правди, стремився він завжди любити правду і євангельську чистоту. Він був чоловіком справедливості, жертвуючи заради неї всім свободою, сім'єю і самим життям. За своє життя він написав 55 віршів, багато з яких стали потім і піснями. І один із таких псалмів, який ми часто виконуємо в наших зібраннях, це «Привіт, молоде покоління Христове», в якому можна побачити бажання Миколи Храпова, щоб молодь вона так само служила Господу, щоб вона горіла любов'ю до Бога, тому що він сам нелегке життя пережив, але дійсно розумів, наскільки важливо, скажімо так, своє життя, особливо молоді роки, посвятити для Господа. То ми прослухаємо цю пісню «Привіт, молоде покоління Христове».
Привіт, молоде покоління Христове, народжене в бурях, священній борні, тебе час останній зустрічає суворо, зове на останній рішучий двобій, тебе час останній зустрічає суворо, зове на останній рішучий двобій. Неправда постала стіною стальною, веде проти істини люті полки. З'єднайтесь тісніше усі між собою, свого місця в битві ніхто не покинь. З'єднайтесь тісніше усі між собою, свого місця в битві ніхто не покинь. Зуміть перемогу, хай світло Христове яскраво горить над руїнами зла. Здіймайте високо знамено любові, служінню святому віддайте життя, здіймайте високо знамено любові, служінню святому віддайте життя. Сьогодні серця ваші юні хай будуть Ісусом поєднані в ритмі однім, а завтра, можливо, когось і засудить безжалісний натовп на смерть на хресті, а завтра, можливо, когось і засудить безжалісний натовп на смерть на хресті.
В ряди поріділі скоріше ставайте, на зміну борцям, не лякайтесь Христа, квітуйте, зростайте, плід дати старайтесь, палки незморимі, нащадки Христа, квітуйте, зростайте, плід дати старайтесь, палки незморимі, нащадки Христа.